Так, друзі, привіт! З вами Ліана Бенько. Я продовжую відповідати на питання, чергове питання: син у комп'ютерній залежності. Як йому допомогти? Е, ну, що хочу тут сказати. Е, по-перше, потрібно, е, що потрібно перше подумати, де ви є залежними в чомусь. По-перше, треба розуміти, скільки синові років. Ось, тому що якщо це є десь ще до підліткового віку, допустимо, там дитина там навіть, навіть і підліткового віку, то він транслює вам вашу залежність, тобто він показує, віддзеркалює вам вашу залежність. І вам просто потрібно подумати, де в чомусь ви є залежні від чогось. Якщо це є доросла людина, ну тут треба розбиратися, тут треба йти в діагностику <clears throat> і дивитися, власне, яка там є травма і як з нею розбиратися. Я мала досвід роботи із хлопчиною, ну, двадцять п'ять років, чи скільки йому було, чи менше навіть. Ось, на початку в ранній практиці ми відпрацювали, я не знаю, як зараз доля його склалася, більше я не маю ніяких контактних даних з цією людиною, але тим не менше, що е, вдавалося пропрацьовувати і був хороший результат. Тому тут треба, якщо син дорослий, він має прийти сам заявити про це і сказати, я хочу цього позбутися. Ось, якщо він не йде, а ви хочете йому допомогти, то нічого не вийде з цього доброго, тому що людина має прийти сама свідомо і сказати, я хочу, щоб в мене відбулися зміни. І я хочу змінити своє життя. Допоможіть мені, будь ласка. Якщо цього нема, ніхто нікому нічого не допоможе. Ну, десь так приблизно.